Хочу показати одну глоксинію, поки вона в мене є, бо махрові вже майже всі порозбирали. Отже, ця глоксинія з мого запилення. Поза минулого року в мене були аванті, ну, ці стандартні кольори: білий, червоний, фіолетовий і такий ніжно-рожевий. І я їх там між собою перезапилювала, робила перехресне запилення. Пам'ятаю, що запилювала чи фіолетову на білу, чи навпаки. Ну, але ці два кольори я змішувала. І ось отака вийшла в мене глоксинія. Дуже багато було просто червоних, білих, рожевих. А ось така вийшла одна. І я її залишила. Це вже з клубня вирощена. Такий гарний має кущик, не витягується. Ні, ну, звісно, умови треба створити. Багатенько бутонів закладає. Тому запилення це не складно. Я так подивилася відео декілька і запилила. Тож, якщо в когось є матеріал, пограйтеся, <laughs> спробуйте. Це дуже цікаво, коли потім чекаєш цвітіння цих сіянців, це завжди сюрприз і здебільшого приємний.